Привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам свою Лару Маржорі, дуже дивно. <laughs> Це в мене стартер. В одному горщику сидить два кущики. Так трапилося, що у мене минулого року впала стара рослина Лари Маржорі, впала на підлогу та розбилася, розлетівся кущик, і були такі е, вимушені живці. І я їх розмістила в один горщик один і шість літрів об'ємом. І вони росли собі та й росли, я взагалі не робила на них ніяких ставок, не знала, що з ними буде. Але ось такий сюрприз мене зустрів цієї весни. Ці обидва кущики зацвіли, і зацвіли дуже цікаво. Ось один кущик. Дуже мало листячка, але квітоноси лізуть. Квітоноси такі ріденькі, але якось це так дивно і цікаво. Ось бачите, ось другий кущик. Коротше, міф про то, про те, що Lara Marjorie цвіте на другий рік е, свого зрілого життя, це міф. Міф розбито. Ось, будь ласочка, півроку кущикам, обидва цвітуть. Цвітуть, можна сказати, рясно. Минулого року старий кущик у мене так не цвів. Не, не так було. Ем, цвітоноси такі довгі та ем, цвітоніжки такі теж довгі, тому що, мабуть, мабуть, тому що у мене дуже спекотно на балконі, і коли спекотно, зонартики е, викидають такі довгі-придовгі цвітоножки. Квітоноси і цвітоножки. Вони і так у них за сортом довгі, а жара та відсутність дуже яскравого світла можуть подовшити, можуть подовшити їх. І ось у мене один із факторів є – це жара. Світла їм вистачає, бо це сонячна сторона, тому, скоріш за все, це через жару у них такі довгі цвітоноси. Але виглядає дуже прикольно. Мені подобається, дуже нестандартно. Люди, які приходять до мене в гості, бачать отой балкончик, на якому все квітне, і дивуються цій Ларі Маржорі. Ніхто не вірить, що це також пеларгонія герань. Ну, сорт дуже незвичайний за квіткою. Бачите, вона жовта на початку розпуску.
А потім вона біліє. От вона розкривається, ще трохи є жовтизни в неї. А потім вона біліє і обростає такими рожевими крапушками. Але все одно дуже мила ромашка така. Дуже характерна, її всі впізнають, хто знає цей сорт. От так виглядає. Звичайно, це взагалі не виставочний екземпляр, але прикольно, самобитно і розбиває стереотип про те, що Маржорі цвіте неохотно і те на другий рік. От показала. До побачення, на все добре.